Сьогодні кухня знову не тільки місце для прийому їжі, але й простір для сімейних вечер і довгих посиденьок з близькими і друзями. Але навіть якщо площа дозволяє, грамотно організувати функціональний простір зі зручними робочою і обідньою зоною не така проста задача, однак Анастасії Мистяковій вдалося вирішити її з легкістю, не вдаючись до перепланування. Дизайнер облаштувала ергономічний інтер'єр і перетворила звичайну вузьку прямокутну кімнату в компактну кухню їдальню вітальню з фальшкаміном і куточком для читання. Про те, як проходила робота над проектом, нам розповіла його автор. Загальна інформація. Місце Підмосков'я, місто Зеленоград, метраж 12,6 квадратного метра, висота стель 2,6 метра, бюджет 200 тисяч гривень. Дизайнер Анастасія Мистякова закінчила СПБГАСУ за профілем дизайн середовища, але не припиняє своє навчання і постійно розширює кругозір у сфері дизайну. У Анастасії великий досвід дистанційних проєктів, відстані не заважають їй перейнятися бажанням клієнтів і втілити в життя всі задумки. Кожний новий проєкт для неї – це можливість реалізувати свої ідеї і подарувати ще кільком людям спокій і затишок в домі. Замовники та побажання. Замовники Тетяна і Роман – сімейна пара без дітей. Активні і веселі хлопці, шанувальники скандинавського стилю, вони люблять подорожувати і проводити час з друзями, тому в кухні потрібно передбачити великий стіл. Також обов'язковою умовою була наявність зручного крісла для читання. Тетяна любить розслабитися після робочого дня, занурившись у світ книг, і, звичайно, необхідно було облаштувати велику робочу зону і розмістити телевізор. Планування. Кухня прямокутна, вузька, а значить, планування слід було ретельно продумати. Ми спеціально розмістили холодильник і шафа для зберігання з духовкою в дальньому кутку кімнати біля вікна. Так високі об'єкти в інтер'єрі не виглядають громісткими, а господиня, як і раніше, має до них зручний доступ. Поруч з мийкою залишили спеціальний кут з вільним простором під стільницею для полегшення конструкції. При необхідності його можна буде доповнити місцями для зберігання. Барним стільцем ми склали робочий трикутник, передбачили багато місця для приготування їжі, а також влаштували обідню зону, про що і мріяла господиня кухні. Оздоблення. Вибір оздоблювальних матеріалів обумовлений стилістикою приміщення. Скандинавський стиль подразумеває наявність фактурного дерева, переважання світлих пастельних відтінків, неяскраво виражений малюнок на шпалерах і якомога більше натуральних матеріалів. Я запропонувала замовникам два варіанти обробки і декору. У першому випадку в оформленні інтер'єру я використовувала декоративний інтер'єрний цегла двох кольорів – червоний і білий, для розмежування функціональних зон. Стелю оформили незвичайним чином, облицювали пофарбованою в білий колір вагонкою. Для стін вибрали фарбу і шпалери з химерним візерунком.
а для підлоги ламінат приємного бежевого кольору. У другому варіанті я замінила цегла на фартусі на багатьма улюблену плитку кабанчик. Стеля в цьому випадку оставили просто білим, а стіни пофарбували в приємний бежевий колір. Підлогу обшили масивною дошкою з сосни. Саме це дизайн рішення припало до душі замовникам. Зберігання. Основна система зберігання — кухонний гарнітур від IKEA, він місткий, з безліччю зручних ящиків і полиць. Нам вдалося розумно використовувати кожен сантиметр простору. Світло. За верхнє світло на кухні відповідає центральна люстра, яка виділяє обідню зону. Я також передбачив додаткове робоче освітлення в зоні приготування їжі. Під навісними шафами з'явилися споти. Хороше освітлення на кухні – це не тільки краса, але і безпека. Зона читання висвітлюється бра. Цей варіант здався нам особливо зручним, оскільки не займає місця на підлозі. Надалі бра плануємо поміняти на світильник з поворотним механізмом, щоб мати можливість регулювати напрямок світла, колір. Палітра кухні складається з світлих тонів, типових для скандинавської естетики. Для фарбування стін ми вибрали м'який бежевий відтінок, він робить кімнату тепліше і затишніше. Цій же задачі відповідають дерев'яні обідній стіл, стільці і стільниця, кухонний гарнітур кипенно-білий. Так побажали самі замовники. А ось яскравим акцентом в інтер'єрі стала цегляна кладка. Меблі. Тетяна і Роман люблять функціональну і стильну меблі IKEA. Тому кухонний гарнітур, столи і стільці і частина декору ми підібрали в магазині шведського бренду. Ці речі відмінно відповідають стилістичному напрямку і нравляться замовникам, але ж це найголовніше. Кухонні ящики ми розмістили уздовж довгої стіни, місця вистачить для всього необхідного. А щоб використовувати наявний в стіні виступ, замовили кутову стільницю у шафах. Біля вікна розмістили холодильник, духову і мікрохвильову печі. Вбудована техніка економить квадратні метри і не псує вигляд інтер'єру. Декор і текстиль. Для проекту я вибирала декор, який підкреслить характер господарів, а також поддержить загальний напрямок стилю. Мені вдалося знайти постери, дзеркала, рамки для фотографій, які відмінно вписалися в інтер'єр. У стіні під телевізором ми спорудили фальшкамін. В ньому можна розмістити не тільки свічки, але й як варіант колекцію улюблених книг. Що стосується текстилю, його в кухні дуже мало. Штори і пара подушок. У отриманого інтер'єру є велика перевага, варто замінити тільки колір текстилю і пару декоративних елементів. Кухня відразу набуває інший настрій. Стиль. Скандинавський стиль інтер'єру спочатку сподобався замовникам, і ми вибрали його як основний. Нам хотілося, щоб у кухні був свій настрій. Так на стелі з'явилася вагонка і балки, а на стенах шпалери з малюнком і різні предмети декору. Мені подобається скандинавський стиль за його універсальність та функціональність. Складність. Складнощі можуть виникнути з укладанням штучного цегли на великій площі.
Саме тому був зроблений альтернативний варіант з керамічною плиткою. Планування. Порада читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. Щоб створити інтер'єр в скандинавському стилі, звільніть приміщення від ненужних речей. Не навантажуйте стіни яскравими і великими малюнками, віддавайте перевагу натуральним матеріалам, цеглі, дереву. В оформленні стін використовуйте світлі, приємні відтінки, які створять затишну і розташовує до відпочинку атмосферу. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, фарба, підкоріла плитка, керама Маразі, колекція Гамма, підлогове покриття, ламінат, квікстеп, меблі, гарнітур, Ікеа.